Вас вітає рій Соколята. Наше гасло.
Спритність і розум беремо в дорогу. Вперед! Соколята!
До перемоги!
Ройовий клич.
Вперед!
Вперед! І тільки вперед! На пошук слави!
козацької
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, іде козак з України, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку.
На Херсон чайки летять, козачата в них сидять. З різних куточків, з усіх берегів, юні вкраїнці, мов буревій. Вітрила не пнути, чайки на воді, несуться до джури, несуться в борні. Херсон їх чекає, країна гордиться, джура у нас кожного в серці лишиться. Козацький рій Соколята – це унікальне явище. Вісім юних козачат, розкиданих війною по всій Європі та Україні. Наша географія – це своєрідна карта стійкості та незламності. Грузія та Чехія, які прихистили тих, хто вимушено покинув рідні домівки. Херсон, Житомир, Миколаїв, Одеса, Чернівці, де попри все продовжується життя та боротьба. Наш рій – символ єднання українців, де б вони не були.
Соловейко у садочку тьох, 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 кличе весну на поріг. Соловейко у садочку тьох, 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 України оберіг. Ми українські козачата, діти батьківських звитяг. Ми українські козачата, України майбуття.
Слава нашим ЗСУ і вільному народу, бо немає переводу козацькому роду.
Дорогі наші захисники, від імені козацького рою Соколята ми хочемо висловити вам нашу щиру вдячність. Ви справжні герої. Ми вдячні вам за ваш героїзм, вашу любов до України, ваш захист.
Від рою Соколята ми подяку шлемо героям України, що життя оберігають, за мужність їхню, силу та відвагу, за те, що спокій України захищають.
Солдате, воїн, захисник, пишаюся тобою, за те, що в мене мирний день, живу, навчаюсь, граю.
Що мирне небо наді мною, що я війни не знаю, за те, що нині кожен день і кожну хвилину ти, ризикуючи життям, борониш батьківщину.
Рідні ви наші, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі. Люблячі, милі, ніжні, незламні, вмілі, упевнені та незрівнянні.
Щира подяка вам, наші герої. Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємося, вірим безмежно, будемо ми вільні і незалежні.
Спасибі, воїни мої, за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Ми будемо вчити, щоб сильними зростати, щоб захищати рідну Україну. Будемо завжди вам допомагати, щоб перемога в нас була єдина.
Дякую тобі, наш герою, за твою сумлінну службу і надійний захист. Завдяки тобі ми живемо і мріємо про краще майбутнє разом.
Твоя сміливість надихає нас усіх.
Низький тобі уклін і Божої опіки. Твоя служба викликає повагу і гордість. Дякую, що борониш Україну щодня.
Дякую за твою стійкість. Нехай у тебе все складається якнайкраще. Бажаю миру.
Завдяки тобі я відчуваю себе в безпеці. Дякую за захист і вірність країні.
Моя вдячність тобі безмежна, твоє велике серце і міцний дух надихають, змушують вірити у завтрашній день. Кожна твоя дія – це крок до перемоги.
Ми обіцяємо, що будемо гідними вашого подвигу. Ми будемо наполегливо навчатись, щоб стати справжніми патріотами нашої країни.
Ми будемо пам'ятати про вашу мужність та ніколи не забудемо, якою ціною нам дається мирне небо.
Слава Україні! Героям слава!